Ну, був на роботі.
А де ви працюєте?
Ну, на, під, на підприємстві.
Угу.
Ну, стався вибух.
А ви
Вийшов і бачу, що автівка. Потім почув звук шахеду, сховався у модульному укритті. Этот. Вийшов, дивлюсь, що машина гірше стала. Так що ось так.
її просто завалило, виходить.
Завалило, розбило. Ударною волною всі двері повикривало, повідкривало. Стекла всі повибивало. Ну, деформація кузова. Так що.
Але модульне е,
Так, витримала.
да, витримало, да.
І тут пошкоджено. Стіна пішла, потолок упав, бачите все. Збито тільки одне стекло.
Збираєте вцілілий товар, так?
Да, да. Починаємо з товару.
Цієї ночі, коли були, чули вибухи?
Да, да.
А коли дізнались про те, що е, саме ваш кіоск прилетіло?
Коли приїхали.
Угу.
Коли приїхали, просто сработала сигналізація.
То ви вночі?
Камера не працювала.
Угу.
Приїхали і побачили.
Кришу треба подивитися, що кришу розкрило, трохи воно потолок упав. Зараз уберемо, потім будемо считати.
А ви коли дізнались про те, що зруйнований ваш кіоск?
Та ну плюс-мінус зразу, це ж охрана подзвонила, сказала, що сработала охрана. Ну, думали, просто тряхануло, як завжди, двері, може, відкрилися, коли приїхали. Ні, ну у нас то чепуха, а там сусідка в цьому ларьку, вона там була всередині. І як вона вижила, я не знаю, там всі вікна, все полетіло. Так. Так що, слава Богу, що люди цілі, не знаю, як там в А Т Б, вони теж віжі, що вроді були всі слава.
Співробітник С Б У. Показати документ?